Доброго раночку. Раночок теплий, сонячний, але так хотілося б, щоб був дощ. Дощу нема. Оце як посадили. Ні, був трошки, був трішки, але сухо. І в кущах картоплі сухо. Картопелька росте, бурячок такий непоганий. Та й картопля така непогана, середня. Якби пройшов дощик, було б, звичайно, краще. Дивлюсь, вийшла, дивлюся, чи є жуки. Володя поїхав в лікарню із дітьми. А я вийшла подивитися, чи є жуки. Ось кущ висока, там низенька, різна. Це в мене ось ця полосочка гренада посаджена. Ох, смачна ж картопля. Жовта довгенька, дуже подобається. Ну, це така картопля в мене сьогодні. Жука є де-не-де, бачу сірий. А так чисто. Чисто поки. Може, де і є, будемо дивитися. Вчора зібрала полуницю свою. А ну сюди ще тут подивлюся, бо цвітуть кабачки. Кабачки вже є маленькі. Ось кабачок є маленький, дивіться. Ось є. Скоро будемо жарити. Я їх пізно посадила, кабачки. То завжди рано, а це щось. А може, на другій площі вже й є. Оце в мене солоха посаджена, де-не-де викинула цвіт. Жука таки не бачу. Нема жука. А це якийсь сорт, не знаю, цвіте. І гарно цвіте. Там далі теж бачу цвіте. А то не цвіте. От сорту зависить.
А яка тут посаджена, навіть не знаю. І кущі такі нормальні. А солоха де-не-де викинула цвіт. Малина моя піднімається, бачу на перших цих, що виросли віточки, вже є малинка, тільки ще не спіла. Ось, бачите, такі. Водичка нужна. Ой, нужна водичка. Роса є ось, але дощу немає. Ну, ось так. Піду зараз далі подивлюся. Тут ось була редиска. Вже я вирвала. Огірки треба посадити. Кавунчики де-не-де починають цвісти. Це в мене часник, он, цибулька і морква. Це цибулька, яка сама меншенька залишилась, я її сюди втикнула. Кажу, пригодиться. Бурячок. Ой, як все хоче водички. А це в мене ось помідори посіяні у рядочки. Ой, таке сонце, що я й не бачу. Чи я що показую? Ось, бачите, якби пішов дощик, та їх розсадить по часнику. Я завжди часник вибираю, а помідори якраз йдуть тоді в ріст. Бачите, густенько. Я їх сантиметрів на двадцять один коло одного залишу, а то вирву. Це в мене така плантація. Кріп треба вирвати лишній. Ні, залишу який на консервацію, а то потрібно вирвати. Оце мої огірочки такі. Щось так погано зійшли. Бачите, ось метр двадцять ширини і ще два рядочки. Тут теж Володя так відступив і так ось посаджені огірочки. Це цибулька наша домашня, ще не лягала. Ось. Чередую морква із цибулею, теж наша. Це ось кущовку ми садили весною. Але Володя каже вчора, що кущовка, що на зиму посаджена, краще. Там цибулинки більші. Та якби водичка, якби дощик, то може було б і краще. Ну, оце так. А це посадили ранні помідори, але вони тільки-тільки цвітуть. У мене цвітуть вже й ті, що ми посадили. Це моя капуста, білокрилки. Зараз подивимося, чи є, чи нема. Бачите.
Трошечки де-не-де пролітає. А може, то не білокрилка. Може, це ось ось. Є, є трошки пролітає, але чуть-чуть. Я її вчора полила. Полила я її вчора. Треба сьогодні посипати її. Профілактику зробити. Ну, ось так. Морква непогана. Дивлюсь, якби тільки дощ пішов. О, а тут Володя маленький перчик полив. Це прогулянка в мене по городу. Це в мене пізніші огірочки тут. А тут оце цибуля домашня. Оце домашня стоїть. Та, що я вирощувала із сім'ян. З отаких. Це ж, бачите, ось виростуть, будуть чернушками, будемо називати. А потім буде тиканка, як посіять чернушку. А потім і буде цибуля. Морква гарна. А це ось цибуля червона в мене. А це ось ось. Хтось опять напише, що я кажу ось, але кажу ось. Казала і кажу, і буду казати. Так привикла. Оце моє ось квочка. Така непогана квочечка. Дивіться всередині, якщо поки видно буде, бачите? Її скільки тут? Три, шість штук. Ось, а тут, а тут чотири. Оце така квочка, як я її називаю. Ось так. А це радар цибулька. Але дивлюсь, уже десь де-не-де і лягає. Отака цибулька, радар. Часник у мене жовтіє. Ще й рано, але без поливу жовтіє. Ну, що ж ти зробиш? Тут ось синенькі посадила, але маленькі вони такі. Я й маленькі садила, ну пішли вже в ріст. А це покажу вам помідори свої. Це самі пізні, що я посадила помідори. Ось такі.
Пізні помідорчики. Вже цвітуть. А це перші ті посадила помідори з домашні. Були маленька така, хтось писав мені, викинула в тік-ток ролик, а писали, що хила не буде, нічого з нею вона не прийметься. Дивіться, прийнялася. Стали такі гарні помідори. Ось, подивіться. Уже цвіт викинули, дивіться, які гарні. Зелені. І під низом листя я не обривала, але воно, дивіться, зелене. Воно, гляньте. І ось такі помідорчики в мене поки радують око. <laughs> Ну, ось так. Ось така у мене прогулянка вийшла по городу. Хто був зі мною, дякую. Зичу всім мира і здоров'я. Саме головне, щоб закінчилась війна. Щоб ми всі були вдома, працювали на своїй землі. Ну, ось так.